Обережно, тебе можуть вкрасти. Тобі, напевно, батьки розповідали, що якщо ти будеш необережний і неуважний, тебе можуть вкрасти і, на жаль, порізати на органи. В цьому відео ми покажемо, що треба робити, а що робити не треба. Ось, подивіться на першу ситуацію. Привіт! Це Христочка, і вона дуже неслухняна дівчинка. Мама попросила купити їй хліб, але, як ви думаєте, вона його купила?
М. За хлібом скучно йти. Позвоню-ка я Даші. Алло, привіт, Даша. Ідемо гулять?
Привіт, Христина!
Привіт. Привіт, Даша. Ідемо гулять.
Ідем.
А що? Та ну цей хліб.
А там дитяча площадка. Ходіть.
Досить.
Добре, я напевно піду додому.
Та ні, давай веселиться.
Ну, просто мені мама казала йти додому.
Запахнися на ротику і тепло стане.
Ні. Христина, я маю йти додому.
Христині стало дуже сумно, і вона впала на сніг і почала плакати. І тут раптово підбігає дівчинка років десяти. Вона благає, щоб Христина допомогла їй.
Девочка, девочка. Мені треба котика спасти. Там він, коротше, тоне. Ви не хочете? Так.
І вони побігли на пошуки котика, а точніше, на вірну смерть. Все ж таки, Христочка пішла за дівчинкою, і, на жаль, її більше ніколи ніхто не бачив. Ось наступна ситуація. Це Оксанка, їй одинадцять років. В школі їй вже розповідали про те, як поводитися з незнайомими людьми. Дівочка, дівочка, мені потрібна твоя допомога.
Яка допомога?
Там людина провалилася під лід. Допоможи.
Але я не можу зараз піти.
Чому?
Ну, мені треба йти. Мама сказала їй допомогти. Вибачте, я чесно не можу. Є багато інших людей. Мені треба. А ви б як поступили?